Знаєте, в Україні у багатьох були улюблені хобі, речі, але коли вони приїхали в Канаду, то все змінилося. Насправді, з переїздом якось змінюються звички, тому що не завжди є можливість займатися тим, що полюбляєш. Багато хто любив рибалку, і зараз в Канаді насправді є така можливість знову відчути себе із вудочкою на березі і зловити якусь щуку чи ще якусь рибину. З 28 червня по 6 липня в Онтаріо є така подія, і насправді воно відбувається кілька разів на рік, коли можна спробувати ловити рибу тут без ліцензії. І це дуже прикольна можливість тим, хто ніколи не ловив рибу або зацікавлений розпочати тут в Канаді і ще не знає як, спробувати, як воно і наскільки це прикольно, наскільки це цікаво, бо води тут дуже багато, риби водиться теж досить багато.
Bad fish. Good fish, bad fish.
Чому мені це було цікаво? Це тому, що дуже люблю лосося та ікру. І з самого початку нашого життя тут ми бачили, що багато хто засолює свою власну ікру із лосося. Тут із серпня десь по жовтень можна ловити рибу, і лосося тут дуже багато. І він іде на нерест, і можна піймати дійсно з ікрою. Я ще цього ніколи не робила, але збираюся більше про це дізнатися і показати. Тут у деяких містах є навіть такі події, приїжджають люди звідусіль, щоб подивитися, як він іде проти течії, і просто його можна ловити руками. Якщо вам це цікаво, дайте мені знати, я запишу сюжет, бо я це вже бачила, знаю, де це зняти. Чому безкоштовна риболовля в Канаді у цей тиждень може стосуватися майже кожного новоприбулого? Ну, по-перше, це те, що всім нам іноді треба відпочивати, і це може бути таким засобом відпочинку, коли не треба особливо вкладатися матеріально на те, щоб взяти собі усілякі вудочки і інші різні прибори, обладнання. Можна все це позичити і безкоштовно спробувати порибачити тут, на озері. Це зараз я на озері Онтаріо. Це можна робити у багатьох прудах, озерах тут по місцевому. Просто треба подивитися там, де ви живете, на правила. Все ж таки, незважаючи на те, що вам можна ловити рибу без ліцензії, все одно вам потрібно буде дотримуватися певних правил щодо кількості риби, де можна, де не можна, і скільки, якого розміру там риба має бути. До речі, мені здається, що якщо ви зловите лосося з ікрою, його теж можна собі залишити, просто що, звичайно, це має бути все У масштабах таких дуже невеликих, і тут не можна сіткою ловити рибу, ну і так далі. Це вже треба цікавитися і дивитися вже конкретно там, де ви живете. Так ось, нагода. Яка у нас нагода? Нагода називається Family Fishing Week. Вона якби припадає на Canada Day, довгий вікенд. І це такий засіб, така можливість для багатьох родин, для багатьох людей поїхати на природу, взяти кемпінг або навіть в місті вийти на берег та щось половити з вудочкою. Нагадую, це з 28 червня по 6 липня. Де взяти обладнання, де взяти вудочку, якщо у вас його нема. Якщо немає вудочки, нагадую, це не проблема. Можна загуглити tackle share та знайти, де найближча до вас локація, де можна позичити це обладнання, все, що вам потрібно для рибалки. І це буде, як правило, у бібліотеках або у консерваційних conservation area. Де ж можна це ловити? Ну, насправді у багатьох локаціях, наприклад, у Торонто це Торонто Айленд, це набережна озера Онтаріо та багато інших місць. Це ми зараз якраз на набережній озера. Але пам'ятаємо про правила. Ну, звичайно, треба не забувати, що треба подивитися перед тим, як йти ловити рибу, який розмір дозволяється, скільки риби вам можна взяти. Обов'язково мати при собі документи якийсь ідентифікаційний. І дуже прошу, будь ласка, не смітіть. Ну, я сподіваюся, що ви знайдете час для себе на цьому тижні, на цьому вікенді і зможете релакснути біля водички, а може, ще вам і пощастить зловити якусь золоту рибку, <laughs> яка виконає всі ваші бажання. Насправді тут рибу досить часто можна побачити просто з берега. Вона така величезна і трошки навіть страшна, <laughs> мені здається. Риби просто нереально багато. Навіть у якихось таких маленьких прудиках завжди можна побачити великі стаї рибки. І я вже казала, що в Місісазі, де ми живемо, там є річка, і там теж і в певні місяці є лосось, та й багато інших там, мені здається, якісь карповидні риби, ще там щось. Ну, взагалі, багато хто з українців, та й самі канадійці дуже полюбляють сюди приїжджати. Влітку це такий досить популярний вид відпочинку, коли люди їздять саме на природу, беруть лодочки, беруть собі там, орендують якийсь котедж або кемпінг і їздять за рибкою. Сподіваюся, що ви знайдете час спробувати риболовлю тут, в Онтаріо, або десь ще в Канаді, або там, де ви є зараз у світі. Я розумію, що, можливо, хтось дивиться мене зовсім не з Канади.
І якщо вам буде цікаво подивитися якийсь зовсім інший сюжет, зараз ми готуємо відео про чотири сторони Торонто. І дуже насправді цікаве таке надзвичайно буде відео. Якщо хочете подивитися, будь ласка, натисніть дзвіночок, підпишіться, залишіть мені коментар, щоб підтримати контент і щоб не пропустити це відео, яке готується, бо дійсно дуже-дуже старалися зняти вам щось таке якраз цікаве, пізнавальне саме про Торонто. Атмосфера відео буде дуже особлива, і ви побачите як хіпстерські якісь райони, так і такий вже дорогий даунтаун. Напишіть мені в коментарях, чи ловили ви рибу в Канаді, і що <laughs> вам вдалося спіймати, наскільки це вам принесло задоволення, чи пробували ви куштувати тут місцеву ікру лосося, і що взагалі ще тут можна цікавого робити влітку на природі. Бажаю всім гарного відпочинку цього літа. Сподіваюся, що ви проведете його у безпеці. Всім здоров'я, миру. Нехай усі ваші близькі будуть у безпеці. Слава Україні! І побачимося скоро. Дякую, па-па.